Усім привіт, ви на каналі Гравець. Сьогодні ми з вами далі продовжуємо проходити Case два Animatronics Survival. І перед тим, як розпочати проходження, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Відео виходять щодня, а ми з вами розпочинаємо далі. Так, значить такі. <clears throat> Розказую всім.
A priest,
Е, розказую всім по- подробності цього всього діла. За нами аніматроніки бігають, це перше. Друге, це мені треба десь знайти телефон, який дзвонить, я не знаю. Блін, мене зажав. Я зажав саме дверима! Одразу неприятності.
a doctor, a priest, a housewife, a cop.
Допустим, допустим.
They're in a police.
А, ні, не вийшло. Е, давайте тоді, знаєте, куди ми побіжимо? Ми ж вспіємо, я думаю, щас. Ну, воно десь, получається, в цій кімнаті знаходиться то. Цей телефон.
A housewife, a cop.
Ай-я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 й, фу-фу-фу. Тихо. О, боже. Що вони так близько було? Я думав, вони далі, чим... Чим я думав. Та це вже... <laughs> Це вже не прикольно.
A doctor,
А якщо я сюди піду?
a housewife, a cop.
Ммм. Ммм. Розумію. Розумію, розумію. Дя, да, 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 да. Дякую, дякую всім.
A doctor, a priest, a housewife, a cop.
Так, сюди, сюди. Бамс. Ага, ага.
They're in a police station.
Так, а телефон, телефон, телефон то. Врешті-решт, де телефон? Відкриємо двері, хай будуть. Відкриємо, відкриємо. О, боже! Ой! Та ну нафіг ви так шкутляєте быстро! Открывай, открывай! Пончики, не, не то, не то. А-а-а! Де ти телефон? Я не понимаю, де він? Десь тут, во, во, во.
Ви, виламуйте двері! Ой, я кудись прийшов. Ммм. Ммм, я розумію, розумію. Так, тут ще склад якийсь є, в якому ми ще не були. А ну давайте швиденько тут. А, ні, я тут не. Получається, не вспів, бо зараз отсюди вибігає це, я сюди йду, так, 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 оп, оп, оп. Пробігаємо десь отут. Швиденько, раз, два. Можливо, тут і телефон є. Та хрен тут собачий, який телефон тут? Не можна закрити? Короче, я в смертельному тупіку. Тихо, тихо, де телефон? Телефон, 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 де його? Найди! Боже, він так близько. О! Оце, оце реакція! О! О, привіт, Бішоп! Оу! Нашов! Я думав, це нельзя відкрити, це просто решітка думав. О! Church! Церква! Так, загадка якась пішла. Давайте по... Як щодо Діджі і його аніматроніку? Генерал, я все ж наполягаю. Ми близькі до успіху. І так точно, сер. Ех. О. Двері відкрились. Це... О, ніфіга. Які тут хороми, ліфт. Так, ми вниз їдемо. Що внизу? Підвал. Аніматроніки знову. Вам не здається, що? Так, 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 зараз, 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 зараз. Вам не... А, ух ти, ніф... Ніфіга тут виход, короче. Дивлюсь, що тут є. Ніфіга, акумулятор Дімон. Понятно. Не знаю, що... А, тобто ми ще від вовків будемо тік. Ох ти!
Sorry, but it's better for everyone this way.
Пробач. Але так буде краще для всіх. О. Та ну! Реально?
Це реально кінець ігри? Чи це просто перший акт, чи це сразу всі? Просто я не розумію, як воно там усе... А, це все устроєно, но логічно було би перед кожним цим. Е, перед кожним актом писати, що це саме, напевно, ну, наприклад, акт другий, е, акт третій, акт четвертий, наприклад, такі. Ну, не знаю, якщо так, то... Не поняв. А, а це як так? А, а, а як? Що? Алло? Це реально все? Помста біомус? Реально? А, ну да, дивіться, ми від цього білого, від всіх оцих всіх. Я не знав, що воно так наскільки коротко буде. Ніфіга. Вісім хвилин рахуй, а сиділи, грали. Я не знав, що так близько до кінця все буде. Я думав, там ще щось буде цікаве. Ні, я все розумію, там логічно воно не завершилось, бо того, що він встав і пішов далі. Тобто це ще не кінець і буде... Це зал випробувань, це у нас, виходить, четвертий акт буде, да? Режим хардкору. Ой. Режим хардкору ще є, ніфіга собі. Куда ще хардкорніше? Я тут разів десять помер, може двадцять. Або четвертий акт буде логічніше всього, бо тут він під замочком, або буде третя частина Case Animatronic. Добре, давайте на цьому завершимо серію. З вами був я, Гравець, всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь і всім до побачення в наступній. Е, ні, не наступній серії, в наступній серії не знаю, коли вона буде по Case Animatronics, а, бо не знаю, коли там виходить четвертий акт, чи що там воно буде виходить. Тому давайте до зустрічі в наступних іграх. О, усім до побачення.